Поводження з відходами в Україні, аби обговорити позитивні та проблемні моменти, поділитись досвідом та напрацювати шляхи удосконалення у даній галузі, у Хмельницькому провели одинадцятий національний форум.
Ми збираємося і проговорюємо ключові проблеми створення галузі перероблення відходів в Україні. Її зараз не існує. Але після того, як Україна абсолютно чітко визначила свій європейський курс, після того, як Україна чітко поставила для себе дорожню карту, що ми робимо, ми маємо розбудувати інфраструктуру.
Щороку впродовж одинадцяти років форум проводять у різних містах, де вже впроваджені найкращі практики поводження з побутовими відходами. Не випадковим стало і проведення цьогорічного форуму саме у Хмельницькому.
Хмельницький, попри те, що немає регіонального плану управління відходами, ще не ухвалений національний план, багато хто його чекає. Хмельницький вирішив не чекати цього. Ми почали рухатися, місцева влада визначила для себе пріоритети, і це відповідає європейським засадам. Зокрема, Хмельницький буде все одно кластером в Хмельницькій області.
Політика поводження з побутовими відходами у місті реалізовувалась одразу у декількох напрямках. Один із них – виховання та формування свідомості, починаючи з пелюшок.
В кожному дитячому садочку вже багато років забезпечується сортування відходів, в кожній школі забезпечується сортування відходів. Далі ми запустили низку таких просвітницько-освітніх проєктів типу «Вуфі-центр», створення центрів управління відходами. У нас їх наразі два. Там ми сортуємо сміття на сьогодні вже за дванадцятими і тринадцятими фракціями. Ну і е, наступний важливий момент – це, звичайно ж, розбудова інфраструктури.
Не менш дієвим є й проєкт «Екобус». Його, як приклад, можна реалізувати у кожній громаді.
Все небезпечне, яке раніше їздило на сміттєзвалище, ну і ми розуміємо, який термін розпаду е, цих небезпечних відходів. Це все зараз забирається в усіх мікрорайонах міста, і мова насправді це йде вже про десятки і десятки тонн всього того, що нам вдалося забрати. Люмінесцентні лампи, медикаменти, лаки, фарби, батарейки і інші небезпечні відходи.
Також завдяки підтримці партнерів на міському полігоні, якому уже більше шістдесяти років, попри війну проводять роботи по приведенню його в належний стан.
Плануємо до кінця грудня її відкрити і запустити безпосередньо вже в роботу. Це надзвичайно важливо з точки зору екології, тому що зазвичай фільтрат, потрапляючи в ґрунтові води, потрапляв в наші водойми, ну і наносив надзвичайно велику шкоду. Паралельно ми впорядковуємо наше сміттєзвалище, ми сформували нові карти на нашому сміттєзвалищі, які складування сміття на яких вже буде відбуватись повністю З європейськими вимогами.
Аби учасники особисто побачили позитивні практики, які Хмельницький впроваджує для створення екологічно чистого міста, їм показали усі здобутки.
Полігон побутових відходів, покажемо станцію сортування відходів нашу, нашу покажемо гуфі-центр.
Заразом продемонстрували і власні напрацювання у тарифній політиці. Це ключовий момент в управлінні процесами у даній галузі.
Документ, ну, можна назвати така складна Excel-таблиця, яка дозволяє працівникам комунального підприємства прогнозувати якісь стратегічні речі, пов'язані там з операційними витратами підприємства, прогнозувати, як це впливатиме на тариф, де можна щось збільшити, щось зменшити. Такий типу калькулятор великий, якого раніше не робили. Зараз цим займається, наприклад, компанія Seureca Veolia французька, яка допомагає нам це зробити. Ми, коли будемо ділитися цим досвідом, у нас в резолюції війде те, як її можна покращити, як можна її розповсюдити для інших громад.
Впродовж двох днів представники з усіх регіонів України озвучуватимуть проблемні питання, представлятимуть свої бачення та шляхи їх вирішення, ба більше ділитимуться європейським досвідом.
Цивілізовано поводитися з відходами в Україні, так як це в Європейському Союзі вже давно є. Вони змогли добитися такої переробки, змогли добитися того, щоб не було забруднення довкілля, не було негативного впливу на населення.
Усі напрацювання та пропозиції за результатами національного форуму будуть внесені до резолюції.
Ми формулюємо резолюцію, піднімаємо її наверх, ми лобіюємо її, ми її просуваємо, ми домагаємося ухвалення рішень. І більшість завдань, які ми ставили собі протягом цих років, я дивлюся, аналізую, вони виконуються. Йдемо крок за кроком, Україна просувається до європейських стандартів.
Ось так разом у співпраці та синергії можливо досягти європейських стандартів у сфері поводження з побутовими відходами. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.